Так, вітаю всіх. Сьогодні ми е, спробуємо заглибитися в такий, знаєте, досить захопливий світ рунічної магії. І хочемо розібратися не лише в її суті, а й що, мабуть, найважливіше, в практичних аспектах. Як саме, от, як варто підходити до роботи з рунами, щоб отримати те, що хочеш? Власне, це і є ключове питання нашої сьогоднішньої розмови. Чи достатньо нам просто спиратися на, ну скажімо, перевірені універсальні структури, алгоритми, які система пропонує, чи все ж таки для справжньої ефективності і, головне, для безпеки, треба копати глибше, враховувати оцю всю багатошаровість системи, індивідуальні особливості, ну і фактор часу, звичайно. Я сьогодні буду доводити, що міцний фундамент, от саме зрозумілі структури, універсальні ключі – це, в принципі, надійний шлях для практики.
Вітаю! А я зі свого боку запропоную трохи інший погляд, бо я от переконана, що такий спрощений підхід, хоч він, звісно, привабливий, бо доступний, він може бути не просто недостатнім, а навіть, ну, нести певні ризики. Я вважаю, що справжня майстерність і безпека, тим більше, в рунічній практиці вони неможливі без врахування всієї картини. А це і глибинна складність самої системи, і нюанси роботи з часом, і індивідуальні налаштування кожної людини, і оці приховані механізми, що лежать в основі, ну, власне, рунічного впливу. Без такого глибокого розуміння ми ризикуємо отримати або щось дуже короткочасне, або, що ще гірше, якісь небажані наслідки.
Добре, дозволь тоді я представлю свій аргумент трохи детальніше. От, на мою думку, рунічна система, вона має досить чітку, ну, таку логічну внутрішню будову. Вона ніби віддзеркалює те, що для нас, для людей найважливіше. Я маю на увазі три ключові сфери – це здоров'я, е, фінанси і стосунки. Це, ну, так би мовити, три кити, на яких все тримається, наше життя, наші прагнення. Але ж є і четвертий елемент, не менш важливий – це час. І його варто розглядати не просто як, ну, як фон для подій, а як специфічну енергію. Енергію, яка потрібна для будь-яких змін, трансформацій. І що цікаво, кожна з цих чотирьох складових, три сфери плюс час, вони знаходять своє відображення в рунічному колі. Зокрема, через концепцію ключів. От є, наприклад, уявлення про вісім основних ключів для кожної сфери. Якщо їх перемножити, то це дає нам систему з двадцяти чотирьох, а дехто каже, що й тридцяти двох універсальних таких собі майстер-ключів до різних ситуацій. І більше того, існують вже готові перевірені алгоритми.
Ну, класика – це тріади рун з так званих речей Сеґредіви. Це такий собі корпус давніх формул. Їх можна розглядати як, ну, універсальні відмички, чи навіть, знаєш, як свого роду магічне плацебо. Вони спрацьовують для вирішення купи типових проблем. І оцей структурований підхід – потреба, ключі, готові алгоритми – він пропонує системний, зрозумілий метод. Це ніби мати мапу і набір інструментів для того, щоб якось орієнтуватися в нашій складній реальності.
Я розумію, так, такий структурований підхід, він приваблює, дає відчуття контролю, ясності. Але давай подивимось на це трохи інакше. Хоча базові структури, так, вони є без сумніву, але чи не є оце надмірне покладання на універсальні алгоритми, ну, певним спрощенням? От ти згадав речі Сеґредіви, ці відомі тріади, але наскільки вони точні? Часто ж, як буває, їхня універсальність досягається за рахунок специфічності. Вони можуть спрацювати так, але якою ціною? Наводиться ж класичний приклад, його всі знають. Намагаєшся підтягнути нирки універсальною формулою, а потім раптом раз – і проблеми з печінкою. Це ж навряд чи можна назвати таким, знаєш, точковим майстерним впливом. Ти влучно порівняв їх з плацебо, але ж ми прагнемо не просто повірити, що щось змінилось, а отримати реальний керований результат, правда? І тут ми підходимо до фактору часу. Ти от правильно сказав «енергія», але часто ігнорується його структурна роль. Розумієш, час – це ж не просто ріка, яка собі пливе. Це, ну, як би це сказати, енергетична сітка, на якій вишивається візерунок реальності. І якщо ми не працюємо з цією сіткою свідомо, то будь-які зміни, навіть якщо формула робоча, вони ризикують бути тимчасовими. Це дуже схоже на гумову стрічку. Ти доклав зусилля, розтягнув її, але тільки-но відпускаєш – бац, вона повертається назад. Оцей ефект гумової стрічки – це типовий результат, коли ігнорують час. А справжня стійка зміна, вона вимагає роботи саме з цією часовою тканиною. Наприклад, через так звані рунічні сітки. Це спеціальні схеми, вони дозволяють закріпити вплив у певних точках минулого, теперішнього чи майбутнього. Тому, як на мене, справжня ефективність – це не стільки вміння жонглювати готовими формулами, скільки глибоке розуміння самої системи. Вона ж багатошарова. Є концепція про двадцять чотири рівні програм, які визначають нашу реальність. Плюс індивідуальні особливості кожної людини, її унікальні замки. І оці тонкі механізми взаємодії, секрети цих замків. Як, коли і до чого їх застосовувати?
Так, я розумію твоє занепокоєння, точність, побічні ефекти – це все слушні зауваження, звісно.
Проте, ну, не варто аж так недооцінювати практичну цінність універсальних підходів. Ті ж тріади Сеґредіви, так, можливо, вони не такі точні, як скальпель хірурга, погоджуюсь. Але ж вони все одно дають реальні відчутні результати для багатьох поширених проблем здоров'я, гроші, стосунки. І їхня доступність, відносна простота у використанні – це ж робить рунічну практику можливою не лише для вузького кола там експертів, а й для тих, хто тільки починає. Оця структура потреби ключі, про яку я говорив, це надійна відправна точка. Ну це як базова карта місцевості. Перш ніж планувати якісь складні експедиції в незвідані куточки, треба ж навчитися орієнтуватися за цією картою, правда? Користуватися компасом. От універсальні алгоритми – це і є такий базовий, але надійний інструментарій. Хіба не логічно спочатку його опанувати, перш ніж братися за значно складніші техніки?
Логічно, згодна, базова карта корисна. Але ж важливо пам'ятати, що карта – це не територія. Практичність вона не повинна йти за рахунок безпеки чи глибини впливу. Ти кажеш відчутні результати. Але якщо ці результати супроводжуються якимись непередбачуваними сюрпризами, або якщо ефект триває тиждень, а потім все повертається на свої місця, чи можна це вважати успіхом? І отут ми знову повертаємось до часу. Ти припускаєш, що базові алгоритми, можливо, якось там з ним взаємодіють імпліцитно, але як саме? Чи контролюємо ми цей процес? Бо якщо ні, то ми знову ж таки ризикуємо отримати той самий ефект гумової стрічки. Зміни відбуваються на поверхні, але глибинна програма, якщо її не прописати і не закріпити в часі, вона просто відкочується до звичного стану. Ти згадав універсальні ключі двадцять чотири, якщо рахувати по вісім для трьох базових потреб. Але ж якщо додати ще вісім ключів, пов'язаних саме з часом, які впливають на всі інші сфери, кількість можливих комбінацій стає просто астрономічною. І ігнорувати цей вимір – це все одно, що, ну, не знаю, намагатися побудувати будинок без фундаменту. Зміни не будуть тривалими. А робота з часом через ті ж рунічні сітки, вона дозволяє не просто змінити ситуацію тут і зараз, а модифікувати саму програму, закріпити її в часовій структурі. Це зовсім інший рівень.
Гаразд, гаразд, я погоджуюся, фактор часу критично важливий, безперечно. І взаємодія між ключами потреб і ключами часу, так? Вона створює величезну складність і, ну, потенціал. Визнаю, що неувага до цього аспекту може призвести до тимчасовості результатів, до того самого відкочування, як ти кажеш. Але, можливо, робота з базовими алгоритмами на першому доступному рівні, вона вже якось задіює ці часові механізми. Хоч і не так явно, не так контрольовано, як коли ти цілеспрямовано працюєш з рунічними сітками. Сама оця структура «три потреби плюс час», вона ж ніби натякає, що час інтегровано в систему з самого початку.
Мені все ж видається, що опанування основ, розуміння базових алгоритмів – це необхідний етап, перш ніж братися за оці складні маніпуляції з часовою тканиною, які, ну, погодься, вимагають неабиякої майстерності і обережності. Логічно спочатку навчитися впевнено стояти на ногах. Рунічна сітка – це, безперечно, потужний інструмент. Але чи не є він інструментом вже для більш просунутого рівня, коли основи вже, так би мовити, міцно засвоєні?
Я дивлюся на це трохи інакше. Справа ж не лише в часі, як якомусь окремому елементі. Справа в загальній архітектурі системи, яку ми часто недооцінюємо, намагаючись звести все до простих формул. Ми ж говоримо не просто про один шар реальності чи програм. Система значно, значно глибша. Є концепція про двадцять чотири рівні програмного забезпечення нашої реальності. Уяви собі. І на кожному з цих рівнів ще двадцять чотири порядки, а в кожному порядку ще двадцять чотири програми. Ти просто спробуй уявити цю фрактальну складність. Це ж велетенська матриця взаємозв'язків, з якої, власне, і випливають ці вісім основних алгоритмів, які ми знаємо як речі Сеґредіви. І більше того, існують же різні рівні свідомості, так звані рунічні касти, від людей, що живуть переважно інстинктами, ну, умовно, феху, до тих, хто опанує складними ментальними конструкціями, руни мислення. Застосовуючи простий універсальний підхід, ми, по суті, працюємо лише на самій поверхні, ігноруючи всю цю неймовірну глибину. І ось тут, до речі, криється цікавий парадокс і потенційна небезпека. Кажуть, що чим глибший рівень програми, тим швидше і з меншими енерговитратами можна внести зміни. Звучить привабливо, правда? Але саме ця швидкість і є головним ризиком. Зміни на глибинних рівнях відбуваються настільки миттєво, що фактор часу, який у нашій звичній реальності дає нам можливість зупинитися, подумати, скоригувати курс, там він практично відсутній. Це схоже на той самий ефект метелика, про який так люблять говорити фізики. Малесеньке втручання на фундаментальному рівні може спричинити абсолютно непередбачувані і, що найважливіше, незворотні наслідки в нашій реальності. В тебе просто не буде часу щось виправити. Тому я завжди застерігаю від цієї спокуси пірнути глибше, без повного розуміння картини і, власне, потенційних ризиків. Це ж не іграшки.
Твоє застереження щодо глибинних рівнів цілком слушне, так. Визнаю і складність, і потенційні ризики такої роботи. Це, безумовно, вимагає величезної відповідальності та знань. Але давай повернемося до практики. Чи справді для вирішення більшості отих нагальних завдань, з якими люди звертаються до рун, там, покращити здоров'я, знайти роботу, налагодити стосунки, необхідно одразу лізти в ці, ну, будемо відверті, небезпечні глибини?
Я все ж схильний вважати, що для переважної більшості практичних цілей цілком достатньо працювати на першому, найбільш доступному і зрозумілому рівні. Є також думка, і мені вона видається логічною, що зміни, зроблені на цьому поверхневому рівні, вони поступово, з часом викликають відповідні сонастройки і на глибших рівнях. Так, цей процес може бути значно повільнішим, він вимагає більше часу та енергії, згоден, але він є набагато безпечнішим. Це дозволяє всій системі і людини, і її реальності адаптуватися поступово, без різких стрибків, без ризику отих незворотніх наслідків. З моєї точки зору, тут практичність і безпека, вони все ж мають перевагу над швидкістю та потенційним ризиком, пов'язаним із зануренням у надмірно, можливо, і непотрібну для конкретного завдання складність. Краще повільніше, але надійніше, як на мене.
Це цікавий погляд, ідея поступової сонастройки. Але я б сформулювала питання інакше. А чи завжди ці повільні зміни на першому рівні є достатньо ефективними? Чи не стикаємося ми тут з іншою проблемою, з надмірною залежністю від готових формул та ставів, без реального розуміння, як саме вони працюють? От ти говориш про універсальні алгоритми як про цінні інструменти. Добре. Але чи не стають вони часом такими собі милицями, які так допомагають пересуватися, але водночас заважають навчитися ходити самостійно? Є таке стійке переконання серед багатьох практиків, що самі по собі рунічні формули, вони вторинні. Головне – це діагностика, глибоке розуміння конкретної ситуації, конкретної програми людини, її унікального замка, якщо вже використовувати цю метафору. Справжня робота – це знайти точну індивідуальну комбінацію ключів саме для цього замка. І тут важливими стають навіть так звані секретні елементи, якісь приховані аспекти, можливо, невидимі у руни, які проявляються лише в момент взаємодії алгоритму, тобто нашого ключа, та індивідуальної програми людини – замка. Кажуть, що будь-яка формула може спрацювати, якщо ти розумієш механізм її дії. Можна, звісно, взяти потужні руни перемоги і спробувати зламати будь-яку програму силою. Але це досить грубий підхід, погодься. А тонка ювелірна робота, вона вимагає знати специфіку, на якій саме руні, на якому аспекті відбудеться той самий клац, що відкриє потрібний нам замок, і відкриє без пошкоджень, без побічних ефектів. Це як у досвідченого ведмежатника. Він не просто крутить диск сейфа навмання, він відчуває, на якому повороті спрацьовує механізм.
Метафора із замком, ключем і секретами дуже влучна, так. І я погоджуся, що ідеал – це, звісно, глибоке розуміння механізму для кожного конкретного випадку. Проте не варто, мабуть, зовсім відкидати цінність готових формул та ставів, особливо тих, що випливають з базових структур, як от ті ж тріади Сеґредіви. Вони не просто милиці, їх можна розглядати як, ну, як результат накопиченого досвіду, як інструменти, що інкапсулюють, тобто містять у собі перевірені робочі принципи.
Це як набір готових відмичок для найпоширеніших типів замків. І що важливо, розуміння цих базових алгоритмів та структур, воно дозволяє створювати нові конфігурації, не обов'язково занурюючись щоразу в аналіз усіх двадцяти чотирьох рівнів програм. Є чудова аналогія з пазлом. От уяви, в тебе є певний набір елементів, це існуюча програма, алгоритм. Розуміючи правила, за якими ці елементи поєднуються, ти можеш викласти з тих самих пазлів зовсім інший візерунок. Тобто, не змінюючи саму програму на фундаментальному рівні, ти можеш змінити конфігурацію її виконання, послідовність кроків, акценти, і для цього не завжди потрібне знання всіх секретів замка. Достатньо добре розуміти базовий алгоритм і мати набір доступних пазлів. Це теж рівень майстерності, знаєш, вміння творчо працювати з наявними елементами, досягаючи потрібного результату більш, скажімо так, елегантним шляхом.
Робота з конфігурацією існуючої програми, оце перескладання пазла – це дійсно важливий аспект практики, ти маєш рацію. Але навіть тут, щоб змінити цей візерунок ефективно, безпечно і саме так, як тобі потрібно, часто все одно необхідне розуміння тих самих секретних елементів або прихованих рун. Є думка, що ці двадцять чотири аспекти, які, до речі, можливо, корелюють з рунами футарка, вони проявляються саме при взаємодії алгоритму і конкретної програми людини. Вони не завжди лежать на поверхні, їх треба вміти побачити, відчути в процесі діагностики чи роботи. І саме від їх правильного врахування може залежати, наприклад, корекція рунічного ставу на тій же рунічній сітці, про яку ми говорили. Ну, скажімо, ти створюєш став для фінансового успіху і очікуєш, що при взаємодії з програмою людини проявиться прихована руна феху, багатства, власність. А натомість діагностика показує проявлення наутіз – потреба, примус, обмеження. У такому випадку простого переставляння видимих пазлів може бути недостатньо. Треба зрозуміти, чому виникає ця невідповідність, знайти спосіб активувати саме той секретний механізм, який відповідає твоєму наміру, а не посилювати існуючі проблеми. А це, погодься, вимагає глибшого розуміння, ніж просто знання універсальних формул, навіть якщо ти їх творчо комбінуєш. Це вже рівень такого, знаєш, інтуїтивного відчуття системи. Отже, якщо підсумувати
Мій погляд. Виходить, що рунічна магія, вона пропонує цілком дієву структуровану систему для взаємодії з реальністю. Ця система спирається на розуміння фундаментальних людських потреб, на відповідні рунічні ключі до них, ну і на використання універсальних перевірених алгоритмів, як ті ж тріади Сеґредіви. Ці елементи складають доступний інструментарій для вирішення багатьох практичних завдань.
І опанування цих основ, робота на першому, найбільш зрозумілому рівні – це важливий, відносно безпечний і, я вважаю, часто цілком достатній шлях для багатьох, хто прагне використовувати руни в своєму житті.
А я, зі свого боку, хотіла б ще раз наголосити. Справжня майстерність і, що не менш важливо, відповідальне застосування рунічної магії, на мою думку, все ж таки вимагають виходу за межі універсальних інструментів. Необхідно прагнути осягнути всю складність системи. Це і вирішальна роль фактору часу як енергія та структури, і багатошаровість програмних рівнів, і унікальність індивідуальних програм кожної людини, її замків, і тонкощі оцих прихованих механізмів взаємодії, секретів. Саме таке глибоке, холистичне, тобто цілісне розуміння дозволяє досягти точного, безпечного та, що ключове, довготривалого впливу. І при цьому уникнути небажаних побічних ефектів та розчарувань від тимчасових результатів.
Безперечно, наша сьогоднішня розмова, вона вкотре підкреслила, наскільки багатогранною і, ну, справді глибокою є тема рунічної магії. І розуміння цих двох різних підходів, одного, що робить акцент на структурі, системності, універсальності, та іншого, що наголошує на глибинній складності, індивідуалізації та нюансах, воно безумовно збагачує наше уявлення про те, як взагалі можна практично застосовувати руни.
Саме так. І хоча між нами, очевидно, залишаються певні розбіжності щодо того, який підхід є оптимальним для більшості практиків, чи достатньо опанувати базові алгоритми, чи все ж необхідне поступове заглиблення в складність системи, сама цінність розгляду цих різних перспектив, як на мене, очевидна. Це спонукає до подальших роздумів, до досліджень того, як саме функціонують ці, ну, справді дивовижні інструменти взаємодії з реальністю. Залишається ще багато незвіданого, це точно.